Та на що ви, ну, та не кричіть, просто тихенько там собі розмовляйте. Ми ж тут.
Тобі сказала, закрий їб...
Та ми ж тут не, не хочемо то чути ваші.
А мене не в моїй хаті, що я можу гуляти, співати.
А де папери на вашу хату? О, бачите, нема.
Так, зараз поясню, що коїться. Військові Збройних сил України просять надати розголос у цій ситуації і зробити відомою ось цю жіночку на весь інтернет. Для цього потрібно поставити вподобайку, залишити будь-який коментар про цю ситуацію і також поширити це відео. Ця жінка поводить себе нахабно, кидається кріслами, лупиться. Просто повага до українців, до Збройних сил України, до військових, які терпіли і зняли на відео її, аби показати суспільству.
Закрий собі вуха.
Дуже голосно розмовляйте. Ой, господи.
Поняв?
І так буде з кожним українцем чи українкою, яка буде себе так поводити. Отже, військові зняли квартиру у цієї львів'янки. Хлопці заплатили страховий внесок і також заплатили за оренду квартири. Під час виселення військових жінка відмовилася повертати страховий внесок. Хлопці вирішили відстояти свої права і повернути кошти назад. На що ця пані, хоча це точно не львівська панянка, зчинила гвалт і запускала кріслами у військових, бо вона, мов би то, хазяйка і в її хаті її правда і воля.
Значить, не ваша.
Наталя, Наталя, ти розумієш таке? Іди сюди, дитину подивись.
Та всі прийдуть, не переживайте. Давайте, йдіть, я не хочу тут чути, що ви там розмовляєте.
А що, мами нема?
Ми тут спокійно собі сидимо, нічого не ламаємо, нічого.
Не закривай мені дверей, бо зараз ти вломлю руку.
Я не хочу чути, що ви там дуже, дуже голосно розмовляєте.
Не хочу чути, закрий собі вуха.
Ой, господи.
Поняв?
Нічого страшного.
Моя хата, що хочу, то роблю.
Дай Боже вам здоров'я.
Не закривай мені дверей!
Та я не хочу.
Наталя прийшла, ти розумієш, якесь таке воно рахітне прийшло до хати і мені командує.
Та, та то рахітне, так. З Одеси.
Ти дійсно кричи, кажу.
Пішло з Одеси. Та не. Та ну я не хочу просто то чути, що ви то типа кричите, кричите. Я не хочу то чути.
Вийди з хати. Ну чуєш, що каже, він не хоче чути мої хати, я кричу, Наталя.
Та де ваша хата? Де? Де папер?
Та то дурні у десятки.
О десятки? О десятки? А то так, ото так.
Бабу мені вже нерви не витримують.
Ото. А ото то хто так каже ото?
Де ти, блядь?
О десятки. А хто так каже?
Ну ти подивися, Наталя, які с***, ти розумієш, які
О десятки. Та не то слово, ті військові, я не. Я просто, просто.
ти не це, блядь, зараз.
Та не, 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 треба, не треба битись.
Ну ти розумієш, таке гамно смаркати, Наталя, ти розумієш?
Та просто не хочу чути, як ви кричите. Та все, ну просто, не будемо сваритись, не будемо.
Бо я закрию зараз.
Що ти розумієш? Я тобі зараз дам, ти.
Тебе закрию зараз.
Леонідович, не можу.
Хлопці, прийміть мої вибачення. Те, що ви побачили, це просто жах. Я сам зі Львова, але я навіть не міг подумати, що такі люди просто існують. Вибачте, від мене вибачення та й від глядачів, що ви це прожили. І дякую, що показуєте, що такі випадки є, і ми маємо їх пресікати. Яка має бути покарання оцій жінці? Хлопці з Одеси попросили документи, що вона показала, що вона є власницею квартири, адже вони попросили, аби повернула їй за страховий внесок, який вони внесли, і також попросили документи. Вона не показала цих документів. Ви бачите, як вона себе поводила. Неадекватно.
Ви кажете, ну.
Бігами зараз. Ти переломаний
Страшно! Страшно. Мене на війні не вбили.
від дверей.
Не, війна не вбила і ви не вб'єте, не переживайте. Я не бив, я просто, ну, погладив, по, по, по-братськи, отак. Ну, знаєте, типу, ну. Я погано не.
Ти, ти знаєш, я я.
Та я просто не хочу.
Та бабу собі сядь або вийди мені з хати.
Та ви. Та ви дуже кричите, я не хочу то чути.
Я в своїй хаті роблю, що хочу, а ти прийшов злодій, розумієш, злодій.
Та я, я заплатив. Та я гроші заплатив, гроші.
Ти гроші?
Да.
Так сядь, сядь, я сказала, сядь, сядь туди.
Тих, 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 тих. Ні, я, все, все, все нормально, все нормально.
Що? Сідай, я сказала, бо я
Все нормально.
Боже, яка нахаба, яке неподобство. Реально мене вивела з себе. Вона реально вдарила. Ви бачите це відео, на неї, мабуть, не знаю що, скаргу в суд написати, заяву подати в міліцію, тому що ти маєш їм цілувати, хлопцям з Одеси, які були е, на війні, маєш цілувати їм ноги, а ти ще руки свої простягаєш.
не буду, я в своїй хаті, а ти прийшов злодій.
Все в порядку. А де папери на ваш? О, бачите?
Поняв? Все, і ти мені не впрікай.
Ну все. Ну йдіть, все, ну добре, я, я почув вас. Ну, не хочу з вами сваритись, добре.
Ну, Наталя, ну ти видиш, які, ну ти видиш, які Наталя.
Як ото те терпите цих одеситів?
Ну то ти розумієш, нагле, нагле. Та зараз зараз візьму вазу, в голові буде видно.
Добре, добре. Та все, йдіть, йдіть. Ну, ну все, все, ну просто йдіть. Ну, закрийте двері і йдіть. Не хочу чути.
Я тобі зараз, ти зараз балконом вилізеш.
Та я вам гроші заплатив, ну.
Я ти дам гроші, ти гроші платив. Ти видів гроші?
Ну так. Ну.
Ти. Ну то, Наталя, ну ти розумієш, що я це взяла?
Не кажіть. А є красненьке?
А мами ще нема?
А є красненьке? Ні?
М.
Нема? Побої може зняти, ні?
Можна.
<laughs>
Так, так, маєш, маєш гаражі, чуєш, гуманітарку. Самі покрали без виділа рису. Чого тут то не так має бути? Я зняла відео.
Ох, які ви.
О, Боже, на цьому скандал не закінчився. Жінка почала кидатися меблями. Бачите побите обличчя військового. Мені дуже прикро за все, що сталося. Е, повне відео можете переглянути в телеграм-каналі Rostyslove Production без цензури. Може, хто з львів'ян знає цю жінку, напишіть, будь ласка, як її звати, і напишіть також, що мають зробити військові, аби притягнути якось до відповідальності її. Це просто жах.